Привіт! Мене звати Аліна і я керівник вокального ансамблю «Співаночка». І сьогодні ми разом з дітьми покажемо вам короткий майстер-клас, де будуть розспівки і вправи, які спрямовані на покращення дикції, артикуляції, розвиток вокального діапазону та ритму.
Отже, розпочнемо з розспівки «Сіра сова». Зверніть увагу, що кожне слово в цій розспівці, окрім останнього, починається з літери «С». Ця розспівка з авторського циклу нашого ансамблю «Співаночка», де на кожну приголосну назву ансамблю є своя розспівка. Дана розспівка допомагає покращити дикцію, розширює вокальний діапазон і добре розігріває голосові зв'язки. Часте використання звуку «С» стимулює розвиток артикуляційного апарату, що сприяє чіткій вимові.
Сіра сова.
Сіра сова серед саду сидить, сонце сріблясте собі мерехтить. Сіра сова серед саду сидить, сонце сріблясте собі мерехтить. Сіра сова серед саду сидить, сонце сріблясте собі мерехтить. Сіра сова серед саду сидить, сонце сріблясте собі мерехтить. Сіра сова серед саду сидить, сонце сріблясте собі мерехтить. Сіра сова серед саду сидить, сонце сріблясте собі мерехтить. Сіра сова серед саду сидить, сонце сріблясте собі мерехтить. Сіра сова серед саду сидить, сонце сріблясте собі мерехтить.
Сіра сова серед саду сидить, сонце сріблясте собі мерехтить. Сіра сова серед саду сидить, сонце сріблясте собі мерехтить. Сіра сова серед саду сидить, сонце сріблясте собі мерехтить.
Переходимо до наступної авторської розпівки «Півник». Ця розпівка зміцнює голосові зв'язки, тренує м'язи губ через використання губних приголосних, що сприяє поліпшенню дикції та артикуляції. Вона також допомагає розвинути вокальний діапазон і контролювати дихання при швидкій зміні звуків.
Півник на ганку пісню співав, пухнастий пес йому підспівав, разом співали, грали в дворі. Півник і песик, друзі малі. Півник на ганку пісню співав, пухнастий пес йому підспівав, разом співали, грали в дворі. Півник і песик, друзі малі. Півник на ганку пісню співав, пухнастий пес йому підспівав, разом співали, грали в дворі. Півник і песик, друзі малі. Півник на ганку пісню співав, пухнастий пес йому підспівав, разом співали, грали в дворі. Півник і песик, друзі малі. Півник на ганку пісню співав, пухнастий пес йому підспівав, разом співали, грали в дворі. Півник і песик, друзі малі.
На ганку пісню співав, пухнастий пес йому підспівав, разом співали, грали в дворі, півник і песик, друзі малі.
Далі ми переходимо до більш складних розспівок, що мають на меті ще більше покращити дикцію, адже темп цих вправ буде швидшим. Автором наступних розспівок є Оксана Хорошун. Ця розспівка вимагає чіткого ритму та швидкої артикуляції, розвиває здатність співати складні фрази без втрати чіткості. Вона допомагає розширити діапазон голосу та тренує швидкість реагування голосового апарату.
Білий заєць, рудий лис, бігли разом через ліс, а за ними вовк сіренький, а ще далі пес рябенький, а позаду два коти замітали їх сліди. Білий заєць, рудий лис, бігли разом через ліс, а за ними вовк сіренький, а ще далі пес рябенький, а позаду два коти замітали їх сліди. Білий заєць, рудий лис, бігли разом через ліс, а за ними вовк сіренький, а ще далі пес рябенький, а позаду два коти замітали їх сліди. Білий заєць, рудий лис, бігли разом через ліс, а за ними вовк сіренький, а ще далі пес рябенький, а позаду два коти замітали їх сліди. Білий заєць, рудий лис, бігли разом через ліс, а за ними вовк сіренький, а ще далі пес рябенький, а позаду два коти замітали їх сліди. Білий заєць, рудий лис, бігли разом через ліс, а за ними вовк сіренький, а ще далі пес рябенький, а позаду два коти замітали їх сліди. Білий заєць, рудий лис, бігли разом через ліс, а за ними вовк сіренький, а ще далі пес рябенький, а позаду два коти замітали їх сліди. Білий заєць, рудий лис, бігли разом через ліс, а за ними вовк сіренький, а ще далі пес рябенький, а позаду два коти замітали їх сліди. Білий заєць, рудий лис, бігли разом через ліс, а за ними вовк сіренький, а ще далі пес рябенький, а позаду два коти замітали їх сліди. Білий заєць, рудий лис, бігли разом через ліс, а за ними вовк сіренький, а ще далі пес рябенький, а Позаду два коти замітали сліди. Білий заяць, рудий лис бігли разом через ліс, а за ними вовк сіренький, а ще далі пес рябенький, а позаду два коти замітали сліди. Білий заяць, рудий лис бігли разом через ліс, а за ними вовк сіренький, а ще далі пес рябенький, а позаду два коти замітали сліди. Білий заяць, рудий лис бігли разом через ліс, а за ними вовк сіренький, а ще далі пес рябенький, а позаду два коти замітали сліди. Білий заяць, рудий лис бігли разом через ліс, а за ними вовк сіренький, а ще далі пес рябенький, а позаду два коти замітали сліди. Білий заяць, рудий лис бігли разом через ліс, а за ними вовк сіренький, а ще далі пес рябенький, а позаду два коти замітали сліди. Білий заяць, рудий лис бігли разом через ліс, а за ними вовк сіренький, а ще далі пес рябенький, а позаду два коти замітали сліди. Білий заяць, рудий лис бігли разом через ліс, а за ними вовк сіренький, а ще далі пес рябенький, а позаду два коти замітали сліди.
Наступна розспівка називається «Три кролики». Ця розспівка покращує дикцію та артикуляцію завдяки великій кількості приголосних і швидкому темпу виконання. Вона сприяє розвитку дихальної техніки, оскільки вимагає чіткої зміни звуків і добре тренує контроль над диханням. Розширює діапазон голосу і допомагає тренувати швидкість виконання.
Три кролики на роликах, три кролики, королики, чи зможе і корова купить кролячі ролики і стать як кролик ролером? Три кролики на роликах, три кролики, королики, чи зможе і корова купить кролячі ролики і стать як кролик ролером? Три кролики на роликах, три кролики, королики, чи зможе і корова купить кролячі ролики і стать як кролик ролером? Три кролики на роликах, три кролики, королики, чи зможе і корова купить кролячі ролики і стать як кролик ролером? Три кролики на роликах, три кролики, королики, чи зможе і корова купить кролячі ролики і стать як кролик ролером? Три кролики на роликах, три Кролики, коровки, чи зможе і корова купить кролячі ролики і стати кролик кролером? Три кролики на роликах, три кролики, коровки, чи зможе і корова купить кролячі ролики і стати кролик кролером? Три кролики на роликах, три кролики, коровки, чи зможе і корова купить кролячі ролики і стати кролик кролером? Три кролики на роликах, три кролики, коровки, чи зможе і корова купить кролячі ролики і стати кролик кролером? Три кролики на роликах, три кролики, коровки, чи зможе і корова купить кролячі ролики і стати кролик кролером? Три кролики на роликах, три кролики, коровки, чи зможе і корова купить кролячі ролики і стати кролик кролером? Три кролики на роликах, три кролики, коровки, чи зможе і корова купить кролячі ролики і стати кролик кролером? Три кролики на роликах, три кролики, коровки, чи зможе і корова купить кролячі ролики і стати кролик кролером? Три кролики на роликах, три кролики, коровки, чи зможе і корова купить кролячі ролики і стати кролик кролером? Три кролики на роликах, три кролики, коровки, чи зможе і корова купить кролячі ролики і стати кролик кролером? Три кролики на роликах, три кролики, коровки, чи зможе і корова купить кролячі ролики і стати кролик кролером? Три кролики на роликах, три кролики, коровки, чи зможе і корова купить кролячі ролики і стати кролик кролером?
Завершимо наш майстер-клас простою розспівкою, яка готує нас до основного співу. Ця розспівка є вступною і служить для завершального налаштування перед виконанням основних пісень. Вона допомагає налаштуватися емоційно і вокально, підтримує загальний тонус голосу і піднімає настрій перед виступом.
Ми веселі діти, хочемо радіти, гарну пісню знаємо, разом заспіваємо. Ми веселі діти, хочемо радіти, гарну пісню знаємо, разом заспіваємо. Ми веселі діти, хочемо радіти, гарну пісню знаємо, разом заспіваємо. Ми веселі діти, хочемо радіти, гарну пісню знаємо, разом Заспіваємо. Ми веселі діти, хочемо радіти, гарну пісню знаємо, разом заспіваємо. Ми веселі діти, хочемо радіти, гарну пісню знаємо, разом заспіваємо. Ми веселі діти, хочемо радіти, гарну пісню знаємо, разом заспіваємо. Ми веселі діти, хочемо радіти, гарну пісню знаємо, разом заспіваємо. Ми веселі діти, хочемо радіти, гарну пісню знаємо, разом заспіваємо. Ми веселі діти, хочемо радіти, гарну пісню знаємо, разом заспіваємо. Ми веселі діти, хочемо радіти, гарну пісню знаємо, разом заспіваємо.
Трохи не було. А зараз діти заспівають пісню, про яку вони щойно співали в розпівці.
Сніг білосніжний, все засипає, дім новорічний, щиро лунає, вогник у вікні, де моя родина, і співай пісні, рідна Україна. Хай сніжинка новорічна тане на долоні, хай бажання заповітне збудеться у вас. Миру, злагоди, любові завтра і сьогодні, щоб в рідній Україні все було гаразд. Сніг скатертину скрізь розстеляє, див новорічний, люди чекають. Вогник у вікні, де моя родина, і співай пісні, рідна Україна. Хай сніжинка новорічна тане на долоні, хай бажання заповітні збудуться у вас. Миру, злагоди, любові завтра і сьогодні, щоб в рідній Україні все було гаразд.
Сподіваюсь, наш майстер-клас був цікавим та корисним для вас. Розспівки та вправи, які ми сьогодні виконали, допомагають не лише розвивати вокальні здібності, але й формують любов до музики, покращують дикцію, артикуляцію. А ми запрошуємо кожного доєднатися до нашого вокального ансамблю «Співаночка», де ви зможете і розвинути свої вокальні здібності, і отримати радість від співу.